У Коломиї презентували проєкт «Відродження». Це спільна робота місцевого майстра кушніра Михайла Вінтонюка та його похресниці Надії Вінтонюк. Вони автентично одягають моделей та проводять фотозйомку. Результати публікують у соцмережах впродовж 2 років, а тепер презентували фотовиставку.
Михайло Вінтонюк із Корнича Коломийської громади, відомий на Прикарпатті і в Україні майстер-кушнір. Він створює кептарі та реставрує старовинні атрибути народного одягу. Опісля цього створює цілісний етнообраз для моделей.
Стараюся я максимально наблизити до кіптаря стрій той, з якого села, бо та як була вишиванка, та як код свій, що читали, з якого села воно бути або регіон. Так само і кіптар. Кожен регіон мав свій взір і тому подібне.
А потім час для фотосесії. Участь у проєкті взяли кілька фотографів, однак більшість світлин авторства Надії Вінтонюк. Вона похресниця пана Михайла і співавторка проєкту «Відродження». Надія не професійна фотографиня, вона студентка, у майбутньому планує стати психологом. Однак фотографія – це її захоплення. Зізнається, працювати було цікаво.
Етнофотозйомки насправді даються важче, тому що є менше, допустимо, поз, в яких можна сфотографувати модель. Тобто це більш скуті фотозйомки, спокійні, без яскравих емоцій, тобто воно набагато стриманіше. Але взагалі з моделями працювалось дуже легко, тобто всі, хто був присутній на наших фотозйомках, це люди, які дійсно цього хотіли, воно відчувалось, з ними було легко, тобто взагалі не виникало ніяких труднощів.
На фотознімках як заслужені артисти, так і прості перехожі. Однак, каже Михайло Вінтонюк, різниці немає, адже національні костюми підкреслюють унікальність кожної людини.
Я не роблю різниці. Але мені це є приємно, що тут присутні, і кажу, і заслужені актори України, співаки, домогосподарки.
Долучилась до проєкту і виконувачка обов'язків начальниці управління культури та туризму міської ради, акторка Мар'яна Кодіна. Вона каже, Михайло Вінтонюк – унікальний майстер, який справді відроджує українську культуру кушнірства.
Найбільше тішить те, що це наше. Найбільше тішить те, що Михайло творить, витворяє, реставрує те, що вже практично зникає. І дуже хочеться, щоб це ремесло жило. І ми зараз готуємо подавати Михайла Вінтоніка з його кушнірством на нематеріальну культурну спадщину.
Презентація проєкту мала відбутись більш масштабно, однак через війну обрали формат фотовиставки. Таку ідею запропонувала директорка Коломийського народного дому Мирослава Воротняк.
Зробити своїх робіт таку фотовиставку і представити нашому краю такого митця, адже зараз це Коломийське ОТГ, і Корнич активно працює зараз з Палацом культури.
Оглянути фотовиставку можна щоденно з 12-ї години у фоє Коломийського народного дому до 29 серпня.